Вітаю, на зв'язку ТехноЗавр, і в цьому відео я хочу вам показати бюджетний мікрофон Fifine A M вісім, котрий дуже гарно підійде для спілкування, стрімів і запису відео, а також зрівняємо його з Fifine K шістсот п'ятдесят вісім. Відразу скажу, мікрофон мені прислали на огляд компанія Fifine, але ніяких завдань не було, тому буде тільки чесний відгук. Перед тим як почнемо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, яким мікрофоном користуєтесь саме ви. А тепер почнемо з комплектації мікрофона. В комплекті присутній мікрофон, підставка, інструкція і кабель. Тобто нам усього потрібно прикрутити підставку, підключити кабель і почати говорити в мікрофон. Тепер давайте поглянемо на пристрій з точки зору дизайну і характеристик. Візуально він мені нагадує Rode N T U S B Mini, напевно, по своїй формі і підставки. Також R G B підсвітка, яка має декілька різних режимів, її легко можна керувати кнопкою на корпусі самого мікрофона. Також є кнопка виключення мікрофона Mute, яка працює як сенсорна кнопка. Мікрофон можна підключити як по U S B, так і X L R. Але сьогодні ми будемо говорити саме про U S B підключення, і вам не потрібно паритись про якість аудіокарти, адже вона вбудована в сам мікрофон і звучить топчик. Також мікрофон є кардіоїдним, тобто мікрофон ловить звуки саме перед вами. Давайте одразу послухаємо, як ви будете звучати, якщо мікрофон буде стояти на столі в звичайній кімнаті, в якій присутні ехо. Почнемо зі звичайної озвучки і зрівняємо з Fifine K шістсот п'ятдесят вісім, але без всяких маніпуляцій. Сучасний П К – це не просто машина, а інструмент для творчості, роботи та розваг. Швидкість, потужність, можливості – усе, щоб втілювати ідеї в реальність. Сучасний П К – це не просто машина, а інструмент для творчості, роботи та розваг. Швидкість, потужність, можливості – усе, щоб втілювати ідеї в реальність. Тепер ви почули два мікрофони, пишіть в коментарях, який для вас звучить краще. Далі продовжуємо тестувати мікрофон Fifine A M вісім і тепер перевіряємо на тест клавіатури і мишки в звичайних умовах. Зазначу, що використовую я клавіатуру саме ноутбука, тому якщо ви користуєтесь механічною, можливо, звук буде гучніший. Але, як ми можемо чути, кардіоїдний мікрофон непогано гасить звуки клавіатури і мишки. Ще підключити пару фільтрів і взагалі буде цукерка для спілкування з друзями або онлайн-трансляцій. І останній тест – це запис на різних відстанях, щоб ви розуміли, як працюють кардіоїдні мікрофони, якщо ви не знали. Це ви чуєте мене на відстані один метр. Це ви чуєте мене зліва. І це ви чуєте мене праворуч. Що ж, друзі, почули тести даного мікрофону в звичайній кімнаті, в якій є ехо, без шумки і без фільтрів.
Пиши в коментарях свою думку, як вам мікрофон. Також зверну вашу увагу, що є підключення три п'ять. Для деяких це може бути відкриттям, адже після підключення навушників можна слухати самого себе, а це дуже приємна функція, яка дозволяє налаштувати швидко гучність запису звука за допомогою повзунка на мікрофоні. Давайте поговоримо про плюси і мінуси. І перший плюс – це зручний м'ют мікрофона, дуже допомагає, коли до тебе забігають в кімнату без запрошення. Можливість чути себе через навушники для налаштування гучності запису голосу, дизайн і підставка. Мікрофон дуже гарно виглядає за робочим місцем і його легко розмістити на будь-якій поверхні. Можливість відключити світіння R G B, адже комусь дана ялинка може муляти очі. І останній плюс – це дуже файне звучання за свої кошти. На момент запису відео даний мікрофон коштує на офіційному сайті Fifine в Україні три тисячі двісті гривень, а на Аліекспрес дві тисячі п'ятсот. Ну а тепер мінуси. Не завжди з першого разу працює кнопка м'юта, особливо коли ви фігачите по ньому, бо мама біжить в кімнату. Присутній шум, але не критичний, особливо за його приємний прайс. Також треба звертати увагу, в яких умовах я працював. Звичайна кімната, в якій ще присутнє ехо. Це всі мінуси, які виділив для себе протягом тестування. Тестував я його два тижні. Ну і давайте тепер поговоримо про досвід використання. В цьому відео ми зрівнювали з мікрофоном Fifine K шістсот п'ятдесят вісім, і в його комплекті лежить роздвіжна підставка, і повірте мені, вона дуже незручна. Але підставка Fifine A M вісім зручна. Єдиний мінус, що вона маленька, немає регулювання по висоті, і в кого низеньке розташування стола буде незручно, потрібно буде докупати кронштейн. Також, хто не володіє навиком сліпого друкування, може бути проблемою, коли потрібно говорити і друкувати. І ще маленький мінус. Підставка у вигляді млинця не дуже зручна в тому плані, якщо у вас присутня вібрація столу, ви будете чути на записах або в онлайн-трансляціях. Я надіюсь, цього було достатньо, щоб зрозуміти, чи потрібен вам цей мікрофон і чи краще він за Fifine K шістсот п'ятдесят вісім. На мою думку, це дуже стильний варіант з гарним записом і шумоподавленням за свої кошти. Білий варіант взагалі файний, якщо весь ваш сетап білий. На цьому все. Пиши в коментарях, як тобі мікрофон, чи сподобався тобі відос і яким мікрофоном користуєшся саме ти. З вами був ТехноЗавр, бережіть себе, па-па.